До миски я вже вбила два яйця, додаю дрібку солі, чайну ложку цукру і перемішую вінчиком. Вливаю до яєць кефір, відставляю поки що це в сторону. І тепер підготую інші інгредієнти. На велику терку натру ковбасу і твердий сир. І, звісно ж, куди ж без зелені, трішки дрібненько наріжу кропу. І тепер сир, ковбасу і зелень додаю до рідкої маси. Все перемішую, додаю розпушувач і поступово додаю борошно. Потрібно замісити м'яке еластичне тісто. Тепер буду замішувати руками. Ось такий вигляд має тісто. Навіть трішки липне таке до рук. Саме головне не забити його борошном. Стіл притрушую борошном. Зверху також. І тепер потрібно розкачати товщиною півтора-два сантиметри це тісто. В такий пласт. Прямокутний пласт. Зверху притрушую борошном, розрізаю навпіл і нарізаю ще на смужечки. Не дуже тоненькі. Ширина приблизно два-три сантиметри. І тепер переходжу до плити. На сковорідку вливаю невелику кількість олії і викладаю смужки. Смажу на невеликому вогні з обох сторін. Ось погляньте, насмажила цілу миску смакоти. Клас! Зверху хрусткі, дуже смачно, повірте. І з улюбленим соусом те, що потрібно. Смачного!